Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Міжконтинентальну балістичну ракету запустили росіяни сьогодні по Дніпру. Це підтвердили в командуванні повітряних сил. Пуск був здійснений з Астраханської області Росії. Тип ракети військові не назвали. Водночас, за даними моніторингових каналів, це могла бути нова російська ракета «Рубіж», що еквівалентна трьом ракетам «Іскандер-М». Експерти не виключають, що, запустивши міжконтинентальну ракету по Україні, Росія продемонструвала можливості ядерного удару. Зараз з нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Олександре, власне, в повітряних силах підтвердили, що Росія сьогодні застосувала міжконтинентальну ракету по території України. Йдеться про ракету «Рубіж»? Як ви вважаєте? І які її, якщо так, то які її характеристики?
Ну, я не знаю, чи йдеться про ракету «Рубіж». Офіційно не повідомляли, що за тип, тому що повинна бути проведена експертиза. Перед тим, як робити якісь заяви, не маючи якихось доказів, ну, це, мені здається, недоцільно так робити. Багато хто з ЗМІ якраз і почав одразу називати РС-26 «Рубіж» як саме тип ракети, яким було нанесено удар по Дніпру. Але насправді, знову ж таки, тільки офіційні повідомлення можуть це підтвердити, і жоден інший no-name паблік. Щодо самої ракети «Рубіж», можу сказати, що її бойова частина має потенціал, якщо ми говоримо про вагу вибухової речовини, 1200 кілограмів, тобто тонна 200. Це дійсно відповідає, наприклад, потужності 2,5 «Іскандерів», ракети 9М723, або це потужність, ну, приблизно 1,5 ракети Х-22, тому що бойова частина Х-22 – це 960 кілограмів. Ракета «Рубіж» має підтверджені характеристики дальності польоту 2000 кілометрів, але за проектними характеристиками вона може сягати 6000 кілометрів. Ракета «Рубіж», її випробування були призупинені в 2018 році, оскільки було зроблено акцент на продовженні проекту «Авангард» та розробці «Сармату» як основної міжконтинентальної балістичної ракети майбутнього. «Сармат», він не є ефективним, він недороблений, і випробування його продовжуються, не дивлячись на те, що він прийнятий на озброєння. Але «Авангард» треба кудись ставити. Тому я Не виключаю, що вони розпочали знову ж таки нові етапи випробування РС-26 «Рубіж» для того, щоб встановлювати на них авангард. Чи, знову ж таки підкреслю, чи прилетіла саме ця ракета по Дніпру, був нанесений удар саме цією ракетою, можуть підтвердити тільки офіційні джерела.
Пане Олександре, з огляду на ті характеристики, які ви нам зараз озвучили, як ви вважаєте, чи є в Україні засоби для того, щоб збивати подібні ракети?
На сьогодні у нас не було жодного випадку, коли доводилось збивати ракету з такими характеристиками. Тобто це унікальний випадок. Я можу сказати так, у нас є різноманітні засоби перехоплення, у тому числі найсучаснішим є ЗРК «Петріот» та СМПТ, але як вони відпрацюють по таким цілям, з такими характеристиками, невідомо. І, відповідно, проблематичність полягає ось у чому. Можливо, вони навіть і будуть мати можливість перехопити цю ракету. Але для кожної ракети з її характеристиками є свій алгоритм протидії. У кожного комплексу зенітно-ракетного є своя послідовність дій у випадку перехоплення дозвукової цілі, крилатої ракети, надзвукової, швидкісної, балістичної та інших аеробалістичних цілей і так далі, і таке інше. Тому у нас на сьогодні не відпрацьований на реальному досвіді навіть алгоритм перехоплення такої ракети. Але, знову ж таки, це не означає, що її неможливо перехопити. Бо, нагадаю, коли було здійснено по Києву пуск ракети Х-47М2 «Кинжал», коли в Києві з'явився «Петріот», то саме тоді «Петріот» з першого разу і перехопив «Кинжал», не маючи відповідно алгоритму перехоплення та досвіду перехоплення таким комплексом такого засобу ураження.
От в контексті цього хочу згадати і попередження від посольства Сполучених Штатів у Києві напередодні. Тоді припинили роботу ще кілька амбасад. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано?
Ну, скоріш за все, з інформацією, що могло бути використано цю ракету. Ну, тому що якийсь масований ракетний удар, ну, хіба можна посольства, які зараз працюють в Україні вже не перший рік повномасштабного вторгнення, налякати масованим ракетним ударом? Ну, от на 17 листопада був такий масований удар. А не менш масований удар був 26 серпня. Тобто посольства усі працювали. Скоріш за все, саме інформація була про застосування якогось нового типу озброєння, і я не виключаю, що в цій інформації містилось те, що це дійсно міжконтинентальна балістична ракета, яка призначена як носій ядерної зброї. Я ж про що ще хочу сказати, бо якщо ми говоримо про РС-26 «Рубіж», то це задорого використовувати таку ракету без ядерної бойової частини.
Вона саме призначена для несення ядерної бойової частини. Якщо вона використовується конвенційно, ну, наприклад, з осколково-фугасною якоюсь бойовою частиною тонна 200, ну що це? Знову ж таки 2,5 «Іскандери». Але вартість цієї ракети в десятки разів більше. Це те ж саме, як використовувати стратегічний літак Ту-160 вартістю і унікальністю майже до мільярда доларів, для того, щоб скидати кориговані авіаційні бомби ФАБ-500, що може зробити фронтовий бомбардувальник Су-34 за 40 мільйонів доларів. Ну, тобто порівнюємо функціонал та вартість. От рубіж – це саме так. Замість 2, 3, 4 «Іскандерів» використали ракету, яка загально має вартість в десятки разів більшу.
Ви згадали ядерну зброю. Якщо, от припустимо, якщо Путін дійсно наважиться на застосування ядерної зброї, то які можуть бути наслідки як для нього, так і для Росії?
Для нього і для Росії це будуть катастрофічні наслідки, тому що це руйнування загальної безпеки в світі, ядерної безпеки, що йому не буде прощено ані нашими міжнародними партнерами, ані навіть його партнерами, наприклад, тим самим Китаєм, який дуже обережний в заявах щодо ядерної зброї і дуже нервово відноситься до будь-яких інших заяв з боку тієї ж самої Росії щодо ядерних погроз. Тобто для них це досить болісна тема. Але я скажу і наступне, а що заважало Путіну до цього дня використати ядерну зброю? Нагадаю, «Іскандер» – це також носій ядерної зброї, тактична ядерна зброя. Ракета Х-22 так само, Х-101, Х-555, вони також можуть нести бойову частину з ядерною компонентою. Х-47М2 «Кінжал» аналогічно. Навіщо запускати МБР, міжконтинентальну балістичну ракету, щоб нанести ядерний удар, якщо і так є достатня номенклатура, яка може бути носіями ядерної БЧ?
Пане Олександре, але ж Росія знову оновила ядерну доктрину. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Чи це просто чергова лякалка?
Залякування Заходу, вони ж розуміють, що Україна так чи інакше отримала дозвіл про нанесення ударів по території Російської Федерації західною зброєю. І щоб зірвати отримання цього дозволу, щоб його відтермінувати, вони спроваджували загальну цю доктрину. І це саме такі спроби, це не щось, якийсь новий етап, скажімо так, застосування нових типів озброєння. Це чергова просто фаза їх залякування та шантажу як міжнародного суспільства, так і України. Але ми вже за цей період наслухались та набачились багато ось таких залякувань.
Пане Олександре, а про який арсенал ядерного озброєння Росії можна от зараз говорити? Що в них дійсно є, те, що можуть вони використати?
В них дійсно є відповідний арсенал ядерної зброї, але він є серйозні сумніви, що він відповідає тим даним, які є в відкритих джерелах, хоча б приблизно. Скоріш за все, все набагато гірше, тому що ми бачимо, що навіть на рівні зберігання конвенційної зброї, конвенційних боєприпасів, в них виникають величезні проблеми. Що ж можна сказати про ядерну зброю, догляд за яким, обслуговування постійно, регламентне обслуговування та зберігання, воно потребує значно більше ресурсів, аніж проста конвенційна зброя. Тому ситуація така, що ядерна зброя є в стані набагато гіршому, ніж це було після розпаду Радянського Союзу, але на якому рівні вона може її використовувати та в якій кількості, цю інформацію навряд чи навіть знають повноцінно та на всі 100% навіть західна розвідка.
А скажіть, будь ласка, підготовка до використання, вона фіксується? Це можна буде якось промоніторити?
Так, це довготривалий процес. Це не просто взяти і запустити, ну, наприклад, як той самий 9М723 «Іскандер» з осколково-фугасною бойовою частиною простою. Це довготривалий процес, починаючи від надання відповідного наказу з паролями, з шифрами, з ключами від самого Путіна. І поступово по ланці цей наказ з усією цією компонентою спускається до самого низу, проходячи декілька рівнів узгоджень та погоджень. Тобто це не тільки сам Путін там десь відкриває якусь валізу, там є червона кнопочка, він її натискає і ракети полетіли. Ні, це процес, який займає ну, такий досить довготривалий бюрократичний процес. І наприкінці, взагалі, якщо ми навіть говоримо про тактичну ядерну зброю, вона не встановлена в носії ніколи. Вона зберігається окремо. Це бойова частина, яка зберігається окремо, яка має блокератори відповідні, до яких є паролі, і тільки після отримання цих паролей знімаються усі блокератори і вона встановлюється на сам носій. Тобто це може зайняти навіть добу, в принципі, цей процес нанесення ударів ядерною зброєю.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».